Мені приємно вітати у цей ранок усіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією» і разом з вами відкривати Святе Письмо, шукати обітниці на ті переживання, які ми маємо сьогодні, і особливо дякувати Богові, бо усе в Його руці. У Христі, у всіх обставинах життя ми можемо мати спокій. Але у нього є до нас пропозиція. Ось що написано в посланні до євреїв в четвертому розділі перший вірш. Тому, поки діє обітниця увійти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із вас, що він запізнився. Ісус, наш співчутливий Спаситель, є дорога, правда і життя. Чому ж нам не прийняти Його милосердну пропозицію милості, не повірити словам Його обітниці та не полегшити свій життєвий шлях? Проходячи дорогоцінною дорогою, прокладеною для викуплених Господа, не затьмаримо її тінню сумнівів і похмурих передчуттів, наріканням і стогнаннями, ніби нас змушують робити щось неприємне і обтяжливе. Дороги Христа – це дороги приємні, і всі стежки Його – це мирні стежки. Якщо ми встали е, на вибоїсту дорогу та поклали на себе важкі тягарі турбот, е, збираючи собі скарби на землі, давайте нині ж змінимося і повернемо на дорогу, приготовану нам Ісусом. Ми не завжди охоче приходимо до Ісуса зі своїми випробуваннями та труднощами. Іноді ми виливаємо свої біди в людські вуха, розповідаємо про свої нещастя тим, хто не може нам допомогти. І не довіряємо все Ісусові, який здатний перетворити сумну дорогу на дорогу радості і миру. Самозречення, самопожертва віддають славу і перемогу Христу. Які дорогоцінні обітниці Бога! Ми повинні вивчати Його Слово, якщо хочемо пізнати Його волю. Богонатхненні слова, якщо їх ретельно дослідити та виконувати в житті, виведуть нас на рівну дорогу, на якій ми не спіткнемося. О, якби всі служителі і народ приносили свої тягарі та труднощі до Ісуса, який очікує, щоби прийняти їх і дати всім мир та спокій. Він ніколи не залишить тих, хто надіється на нього. Наш обов'язок – Це любити Ісуса як нашого Спасителя. Він має повне право на нашу любов, однак пропонує нам віддати Йому наші серця. Він закликає нас ходити з Ним дорогою покірного істинного послуху. Його запрошення – це заклик до чистоти, святого та щасливого життя, життя миру та спокою, свободи та любові, а також до братньої спадщини в майбутньому. Це вічного життя. Що ми оберемо? Свободу в Христі чи рабство і тиранію у служінні сатани? Навіщо нам відкидати Боже милостиве запрошення та відмовлятися від запропонованої божественної любові? Якщо ми обираємо життя з Христом протягом нескінченних віків вічності, то чому нам не обрати Його нині, як свого найулюбленішого та найнадійнішого друга, нашого найкращого та наймудрішого порадника, який залишив всі поради у цьому святому слові? Господь хоче, щоб ми рухалися вперед, не дивлячись ні на що. І подивіться, що зробив апостол Павло, коли зрозумів істину. А що треба було робити з тим усім багажем, що він уже його мав? І ось у Филип'ян, у третьому розділі, у восьмому вірші ми читаємо. І взагалі, усе визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа. Любити Бога понад усе та ближнього свого, як самого себе, це значить дотримуватися перших чотирьох і останніх шести заповідей, тобто десяти заповідей. Бог дав нам велике поле діяльності. І, виконуючи призначену нам Богом роботу, ми будемо звеличувати не себе, а Христа. Ми плекатимемо любов до Бога, любов до наших братів і до всіх людей. Якщо ми не будемо плекати любові, вона незабаром помре в серці. Зберегти божественну любов у душі ми зможемо, тільки виконуючи слова учителя. Хіба мало серед нас людей, які стверджують, що дотримуються заповідей тоді, як насправді вони порушують ці священні постанови? Ми не зможемо дотримуватися Божих заповідей, якщо не віддамо всю свою любов без залишку нашому Творцеві і Спасителеві. Неможливо дотримуватися останніх шести заповідей, якщо ми не дотримуємося перших чотирьох.
Коли ми налагодимо тісні стосунки з Ісусом, Він наділить нас своєю любов'ю. І ця любов виражатиметься у добрих справах, у ніжному співчутті до людей. Якщо ми не любимо Бога понад усе, то без сумніву не любитимемо і нашого ближнього, як самого себе. Полюбивши Бога всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою, ви станете для всіх довколишніх людей, як живий потік у пустелі. Ви не будете висловлювати сумнівів, сіючи своїми словами кукіль. Ви припините задовольнятися своїм мізерним духовним досвідом. У християнському житті не може бути застою. Послідовники Ісуса завжди бачать перед собою все нові і нові висоти, і вони не будуть задовольнятися заниженими критеріями. Така заспокоєність загрожує великою небезпекою. Ми можемо перестати прагнути до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Істина відкриває нам Ісуса у всій Його незрівнянній красі. Але яка користь нам від пізнання істини, якщо це не веде нас до Ісуса, не сприяє збагаченню наших знань про Нього та зростанню нашої любові до Нього? Як тільки ви підкоритеся всім серцем Богові, ви станете виявляти Йому самовідданий добровільний послух. Бог бажає, щоб ми перебували у ньому не з власною праведністю, але з праведністю Христа. Коли ми з вдячністю за любов Ісуса відкриваємо Йому своє серце і запрошуємо увійти, Він обов'язково увійде. Небесний гість входить у нього. Якщо ми любимо Ісуса, то любимо і усіх, кого любить Він. А це означає, що серед християн буде повна любов, порозуміння і взаємовідношення. І я хочу молитися, дорогі мої, щоби настав такий день у житті послідовників Ісуса і щоб Він настав уже сьогодні. Дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми щиро дякуємо Тобі за істину, яку Ти відкрив нам.
Ти відкрив нам любов у своїх заповідях, тому що, люблячи Тебе, ми будемо любити і наших ближніх. Тому допоможи нам, Господи, полюбити Твоє Слово, полюбити Твої постанови, полюбити Твій закон, Твої заповіді. Нехай вони стануть критерієм нашим, нехай стануть вони тими границями, які не дозволять нам чинити гріх, щоби приносити біль Тобі і біль нашим ближнім. Господи, ми дуже хочемо, щоб Ти благословив нас сьогодні, підтримав сьогодні і дав нам сили бути Твоїми справжніми послідовниками. І допоможи, щоб усі, хто носить це ім'я християнин, щоб вони справді були Твоїми послідовниками. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших сімей, наших родин. Ми дуже просимо Тебе за наш край. Даруй, Господи, добробут, даруй мир, даруй порозуміння. І дуже просимо Тебе за нашу країну. Миру, Господи, миру і захисту від Тебе. Ми просимо це все в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, що чуєш нас, і славимо Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Багато людей перекреслили десять заповідей двома заповідями. Хоча ті дві заповіді, про які сказав Ісус, що люби Господа Бога твого всім серцем, всією душою, всім розумом твоїм і ближнього як самого себе, Він не вперше сказав ці слова, а Він повторив, тому що, давши дві скрижалі, на якій одній із них були виражені заповіді любові до Бога, а на іншій виражені заповіді любові до ближнього, він узагальнив це. І вже в книзі повторення закону Господь говорив через Мойсея, що любити треба Бога усім серцем, а ближнього як самого себе. Тому, друзі дорогі, давайте не будемо обманювати себе, щоби не бути в той день, коли повернеться Ісус, засудженим, а бути спасенним. Тоді, коли з'явиться ковчег Божий на небі, коли відкриється Він, а в ньому десять заповідей, що ви скажете Ісусу, коли хоч одна із них буде свідкувати проти вас? Знайдіть, дорогі мої, у своїй книзі Біблії підтвердження своїй вірі, чому ви поводитесь так, чому ви говорите так. І це підтвердження, щоб було підтвердженням і Слова Божого. А якщо ваша віра не підтверджується Словом Божим, то це людська віра. Така віра тільки до воріт раю. А я бажаю, щоб наша віра була пропуском через ворота раю, щоб вічність, яка куплена для нас дорогою ціною Ісуса, була нашою. Нехай Господь благословить вас сьогодні добрим бажанням бути послідовником Ісуса, а Він, в свою чергу, благословить вас. До побачення.